Ах же й смачна риба хек, бо приготували її із деякими хитростями. Приготуємо неймовірно смачну рибу хек разом. Приготуємо її на сковороді. Для такої смакоти потрібно взяти рибу, овочі, борошно та деякі спеції. Рибу нарізаємо ось такими часточками, солимо та паніруємо у борошні і смажимо на олії на сковороді. Смажимо рибку на середньому вогні. Овочі дрібнемо за бажанням. Ми нарізали цибулю півкільцями, а морквину ось так. Смажимо рибу до золотавого кольору із двох сторін. Ми рибу смажимо щільно, бо її ще будемо тушкувати із овочами. Перевернули рибу і з другої сторони смажимо під кришкою хвилин 2-3. Не вимикаючи вогонь, поміщаємо овочі на сковороду, а наверх овочів викладаємо рибу. Виклали рибу на овочеву подушку і перемикаємо вогонь на щонайменший. А далі рибу перчимо, додаємо лаврового листу, наливаємо небагато води і закриваємо рибку і тушкуємо ще хвилин 15. На овочевій подушці риба втрачає специфічного риб'ячого запаху, і вона ще на сковороді, а вже апетитно пахне, аж слинка тече. Апетитно рибка пахне, і не скажеш, що це хек. Смачного! Ах же й смачна риба хек. Неймовірно смачна рибка. Як смачно! Це просто космос! Ви такої смачної морської риби ще не їли.